Всім привіт! Ми, команда Новолюбомирського ен ве ка «Школа-ліцей» «Нова генерація». Ми пропонуємо, плануємо, організовуємо та виконуємо. Наш девіз – не будь байдужим. Для досліджень ми вирішили обрати залізничну станцію Любомирськ, найстарішу архітектурну пам'ятку нашого селища. Її будівля має досить довгу та заплутану історію. Ми спробували в цьому трохи розібратися. Ми – це я та моя команда. Діма досліджує архітектурний стиль обраного будинку та конструкцію його вікон. Влад вивчає історичну епоху, у якій було створено дім, та яку роль відігравали вікна у той період. Юля, її завдання – взяти інтерв'ю у мешканців або відвідувачів будинку та дізнатися про його значення для життя селища. Світлана розробляє комплекс енергоефективних технологій для удосконалення будівлі. Та я, Яна, відповідаю за підготовку до проекту та його успішну реалізацію. Отже, поїхали!
Для будівлі станції Любомирськ притаманні два архітектурні стилі – класицизм і неокласицизм. Будинок утворює чітке і симетричне обрамлення прямокутної площі. У даній споруді використовують три типи вікон – прямокутні, аркові, а також круглі вікна, які використовуються на фронтонах. Також присутні дерев'яні вікна. Дерево – традиційний матеріал для виготовлення вікон. Воно є довговічним, з низькою теплопровідністю.
У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році на цьому місці було побудовано першу будівлю станції Любомирськ. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках польською компанією було побудовано вузькоколійну залізничну станцію, яка дозволила переправляти продукцію із берестовецьких базальтових кар'єрів. Розвалини те, що лишилося від паркану, що оточував стару будівлю. Саме її вікна бачили події Першої та Другої світових війн. Як згадує Микола Струтинський у своїй книзі «Подвиг», у тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третіх роках саме біля цієї станції проходив відомий радянський розвідник Микола Кузнєцов. Зараз це відреставроване приміщення віддано під житлове використання працівників станції.
Сьогодні ця станція здійснює вантажні та пасажирні перевезення. Вона є вузлом для передачі військової техніки полігону, що знаходиться поблизу села. Та чи всі знають про таку заплутану історію станції? Ми вирішили це у них запитати. Що ви знаєте про історію створення станції Любомирськ?
Станція Любомирськ створена десь в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Створилась вона для, спочатку для перевезення тільки будівельних вантажів, яка була п-, пере-, проложена вузькоколійка була з кар'єра з села Берестовець, і була проложена колія під навантаження будівельних вантажів, перевозили каміння. Послідуючому, коли почала розвиватися економіка України, почали будуватися завод, силікатний завод, до бази, нафтобази, стали будувати залізничні під'їзні колії.
І почала розвиватися станція більше. Тут вкладено було двісті прямоправочних колій. Пройшла реконструкція, їх збільшили довжину, і провели, встановили електричну централізацію колій, бо була раніше була ручні стрілки. Ну і в даний момент ми зараз займаємося перевезенням в основному будівельних вантажів, нафтопродуктів для наших заправок. І також перевозимо техніку для військових наших.
Під час дослідження на екскурсію станцією завітали діти з садочка. У них ми поцікавилися враженнями. Що вам найбільше сподобалося на станції?
Мені сподобалися поїзди.
Так. Ще що, дітки, кому сподобалося?
Мені вагони і поїзди.
А, ви більш не бачили, не? Так, поїзд.
Мені як поїзд управляється.
О, пульт управління. Ми були в кімнаті, де пульт управління, правда? Там дуже цікаве таке чарівне місце. Сподобалося вам, так?
А мені понравилось там, де документи оформляють на, по... на поїзди і вагони.
Так. Так.
Також ми запитали у мешканців селища про можливу реконструкцію та реставрацію станції. Доброго дня! Як ви вважаєте, чи потрібна реконструкція станції Любомирськ?
Звичайно, реконструкція потрібна, щоб для того, щоб станція набула сучасного вигляду. Проте на даний момент якби стан цієї станції він є задовільнений. Ну, можливо, потрібно щось новеньке ввести, якісь сучасніші технології для того, щоб розвивався саме цей залізничний вузол.
Частина вікон були замуровані, і від них залишились лише аркові елементи. Це сприяє енергозбереженню, проте призводить до нестачі світла. Ці вікна мають подвійне скло, що сприяє звуко- та теплоізоляції. Однак якби їх замінити на склопакет, це збільшило би ефективність даних факторів.
Це дослідження відкрило нам багато нового про історію нашого селища. Плідно попрацювали, а отже перемога за нами. Голосуйте і підтримуйте нас у соціальних мережах. З вами була Нова генерація. Па-па!